Минула ніч для жителів Скадовська була гучною. Про це розповів місцевий житель Сергій, який лишається у тимчасово окупованому місті. Чоловік каже, нарахували п'ять-шість вибухів, а після прильотів стало незвично тихо.
Зазвичай чутно, як вони гасають на своїх вантажівках, на Уралах, на КАМАЗах вечорами і вночі. А це було тихо, дуже тихо, не було чутно їх техніку. А ось перед прильотом було чутно навіть Б М П, Б Т Р, можливо, навіть танки там десь за п'ять-шість годин до цього прильоту вони були за містом, рухалися, пересувалися.
Вибухом було зруйновано корпус бази відпочинку, де перебували російські військові, каже скадовський міський голова Олександр Яковлєв.
Зруйнований корпус бази відпочинку. Там, за моєю інформацією, знаходилися, розміщувалися військові Російської Федерації. Там на території була техніка воєнна їхня.
Загалом до того, що в місті гучно, місцеві жителі звикли. Нині у Скадовську, за приблизними підрахунками влади, залишається п'ять-шість тисяч жителів. До двадцять четвертого лютого їх було сімнадцять з половиною тисяч. Це особливо відчувається на порожніх вулицях, розповідає скадовчанин Сергій.
Людей дуже мало, там десь в центрі їх ще багато, там люди ходять за покупками, купляють їжу, там продукти, такі необхідні речі. А ось у віддалених районах людей дуже мало, на вулицях сусідів мало, машин мало, тобто вулицями спостерігаєш, що вони абсолютно пусті.
Електрика, вода, газ у місті є. В магазинах можна придбати продукти, а подекуди навіть розрахуватись карткою українських банків через термінал. Гірша ситуація з ліками, хоча місцева лікарня продовжує працювати у штатному режимі. У ній давно бракує основного, каже Сергій.
У лікарні, навіть якщо тобі треба зробити якусь незначну операцію, то тобі треба шукати ці знеболювальні, тому що лікарі кажуть, що у нас їх немає, треба або їх купити, або десь знайти у когось, у кого є. Тобто в лікарні знеболювальних вже давно немає.
Не вистачає у лікарні і фахівців, підтверджує міський голова Скадовська Олександр Яковлєв, адже багато медиків виїхали з міста. Масовий виїзд скадовчан на підконтрольну територію зменшився з жовтня, коли окупаційні війська ввели нові правила. З тих пір потрапити на підконтрольну територію вдалося лише кільком сотням скадовчан.
За останній місяць виїхало дуже мало людей, тому що організована евакуація відсутня. Лише виїжджають дуже-дуже незначна кількість власним транспортом.
Ті, хто лишився у місті, говорить скадовчанин Сергій, чекають на звільнення і вірять, що воно буде вже скоро. Катерина Гончаренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.